Моє сонечко золоте. Мама завжди з тобою. Завжди.
Вже понад 2 роки так свої ранки розпочинає Людмила. Вона молиться за упокій загиблого сина Богдана Рудківського, який служив у Збройних силах України від 2019 року. Жінка згадує, з 5 класу він займався баскетболом і не уявляв без нього життя. Згодом перевівся в обласний спортліцей, де й отримав атестат про повну середню загальну освіту. У 2014 році, коли команда, в якій грав хлопець, розпалась, він не міг знайти собі місця. Проте займатися спортом не припиняв. Також Богдан працював на різних роботах, їздив на заробітки в Польщу, але зрозумів, що це все не його. Тож подався у військо, а саме у Білоцерківський зенітно-ракетний полк. Втім, навіть там не полишав м'яч з кільцем.
Пішов на пост механік-водій ракетних установок. Це в нього була дуже така велика машина, 18 тонн, на якій зверху були ракети. Він дуже любив машини, і це для нього було, це його. Він додому приходив весь у мазуті, але приходив втомлений, такий задоволений. Кажу, що, синочок, тобі подобається твоє оце, що ти ж, кажу, в мазуті? Мама, мені дуже подобається. В 20-му році вони поїхали на ротацію під Донбас. Він мені казав: мама, не переживай, ми дуже далеко, у нас тут нема бойових дій. Але це була неправда. Ми тільки знали, як він нам після цього, після цієї півроку вони були там на ротації, і він прийшов і показав учасник бойових дій. То я так плакала.
Деякий час Богдан перебував вдома, та вже у липні 2021-го відправився на Херсонщину, де відбулися всеукраїнські навчання. У вересні військовий взяв 15-денну відпустку. Саме тоді жінка бачила сина востаннє. На півдні країни білоцерківець зустрів повномасштабне російське вторгнення. І, як ділиться мама, 23 лютого вони розмовляли по телефону, а 24-го він лише написав «Ми їдемо». Проте куди – не уточнив. Орієнтовно 15:30 їх обстріляла ворожа артилерія, поціливши в машину, в якій перебував 27-річний Рудківський. Про це рідні не знали і сподівались, що він не відповідає через відсутність зв'язку.
В нього в паху була маленька дирочка, не було ні крові, не було нічого. І як трошки оце воно притихло, і оцей побратим, що заховався, почав відгукувати, почав кричати, ну, щоб почути, може хтось ще ранений чи що. І каже, я почув, як Богдан кричить. Каже, я до нього підбіг, взяв його, каже, за руки тягнути, а Богдан був 1,95 м рост. Я його тягнув, каже, я його тягнув, ну, каже, через 2 хвилини Богдан відпустив. На 8 березня вони прийшли привітати мене з квітами, прийшли привітати з 8 березня і сказали мені оце, що моєї дитини нема.
Це 8 березня тепер вже для мене самий найгірший день в моєму житті буде вже, мабуть, до кінця.
Тіло білоцерківця знайшли волонтери та разом із священником поховали під Олешками. Ці території нині тимчасово окуповані росіянами, тож 62-річна мама вірить, що доживе до тих днів, коли її сина перепоховають у Білій Церкві, адже так їй буде спокійніше. Згадує про Богдана і його друг Ярослав. Каже, їхнє дитинство минуло разом і має дуже багато гарних спогадів. Хлопці продовжували спілкуватись навіть коли стали дорослими. Проте через службу зустрічі стали рідшими.
Спогади з ним тільки все найкраще. Це вихідні канікули ми проводили на спортивному майданчику в 22-й школі, на природі, на рибалці. Тобто активний відпочинок, людина, яка завжди готова була підставити своє плече, якщо потрібно, в будь-який момент, день, ніч, тобто незалежно від доби, він готовий був прийти на допомогу. У нього в деяких компаніях навіть прізвисько таке було, як Золотий. Він за рахунок його кольору волосся, що він руденький у нас, він як те сонечко випромінював доброту, настрій свій передавав людям, підтримку.
Нещодавно у Білій Церкві відбувся турнір з баскетболу пам'яті загиблого захисника, який відтепер стане доброю традицією. Адже таких, як Богдан, ми не маємо права забути, бо його життя покладене за наше з вами мирне майбутнє. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.